На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять нуль двадцять сім. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесяту діагональ. В комплекті двадцять планочок, десять типу L і десять типу R. Довжина однієї шістсот тридцять три міліметри. Маркування планочки L. Присутня кругла увігнута лінза діаметром вісімнадцять і п'ять міліметра. І планочка R. Планка має один канал з напругою двадцять один вольт. Маркування планки R. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.